Всім привіт! Щойно я приготував йогурт. Закваска Viva називається Vegan. Тобто, окрім молока, можна використовувати, наприклад, соєве молоко. Це закваска, яка готується на молоці, яке є вегетаріанським. Проте я приготував його на молоці коров'ячому. І ось такий йогурт отримав. Це його вчора поклав, він в мене 9 годин стояв на заквасці. І ось зараз такий йогурт вийшов. На відміну від наріне, він, бачите, ось такої консистенції, він вже не однорідної консистенції. І на смак він трохи має кислинку. Можливо, це пов'язано з тим, що я використав не соєве молоко, а коров'яче. Проте, ось такий цей йогурт. Він теж смачний, просто має злегка кислинку. Це так, щоб ви знали. Значить, ось це йогурт веган називається.